Та грошова допомога пенсіонери також підлягають мобілізації. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У період воєнного стану в Україні питання мобілізації набуває особливої актуальності. Однією з категорій населення, що привертає значну увагу, є пенсіонери. Розповідаємо, хто з них підлягає мобілізації, а хто може бути звільнений від військової служби. Під час мобілізації до лав Збройних сил України можуть призивати чоловіків і жінок віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Важливо зазначити, що військовозобов'язаними вважаються не лише особи, які перебувають у запасі, а й ті, хто має досвід військової служби або певні спеціальні навички, що можуть бути корисними для обороноздатності країни.